У далекому майбутньому людство створило гігантський штучний мозок «Synapse», щоб він оберігав планету, передбачав загрози, керував супутниками оборони. Але раптом він перестав відповідати. Останній сигнал був емоційним, не технічним. У ньому була музика і страх. Група пілотів летить на забуту планету, щоб знайти відповідь. Сигнал отримано. Вона єдина, хто відчуває зв'язок із Synapse. І, можливо, він відчув її теж.